Преображується зсередину. Преображення термін, він подібний до дії закваски, дріжджів. Так? От є тісто, є мука, ми кидаємо туди тісто, і воно непомітно ззовні заквашує все тісто. Ось так мала би діяти церква в суспільстві. І для цього, безсумнівно, першою вихідною точкою впливу на суспільні процеси є розбудова спільнотного життя церкви, відновлення справжнього спільнотного життя, <clears throat> яке відбувається багатьма засобами, в першу чергу засобами духовними, благодатними, але також засобами, які ґрунтуються на загально прийнятих, на філософських і психологічних принципах. І церква для цього окреслює чотири такі критерії, принципи, як будувати таке суспільство, щоб могло б стати закваскою для народу. І я просто їх перерахую. Отже, це святість, соборність і дияконія або допоміжність. Ці терміни є чисто богословські. І тому катехизм не задовольняється одним тільки богословським звучанням їхнього змісту, а тлумачить їх в категоріях суспільно-політичних тем, щоб ці поняття не були відчуженими, надто абстрактними, спекулятивними для народу, а стали близькими і зрозумілими. Отже, святість. Тут ми святість поєднуємо з розвитком громадянського суспільства. Чому? Святість – це завжди рух, динаміка. Коли людина не зупиняється, завжди безнастанно шукає вдосконалення, поглиблення власного пізнання і власного стану. І в суспільстві є тільки один процес аналогічний – це розвиток громадянського суспільства, де кожен громадянин відчуває свою відповідальність за суспільство, за свою націю і служить йому. Безсумнівно, тут є момент коперніканського перевороту по відношенню до людини чи комуністичного суспільства, чи споживацького лібералістичного суспільства. В чому тут переворот? Критерії, точці виходу. Особа служить загальному благу.
Особа не використовує суспільство тільки для себе, а вона розвивається в суспільстві, вона вкладає свою працю, свій талант в розвиток суспільства народу, а звідси і розвивається сама. Ось ця гармонія особи і суспільства, людини і нації є в основі громадянського суспільства. Другий принцип називається соборність, старий чудовий наш принцип соборності, який сучасною мовою можна пояснити як принцип солідарності. І цей принцип випливає з попереднього, із святості. Всі громадяни солідарні, творять єдність, входять у спілкування живе між собою, живуть спільними проблемами. Немає людини, яка була б на маргінесі, немає людини, яка б вважалася меншовартісною чи більшовартісною. Тут дійсно є рівність, але не соціалістична, а особова рівність, рівність гідності кожної особи, яка, незважаючи на свої вже здібності, може внести свою лепту в розвиток суспільства. І, зрештою, дияконія, принцип допоміжності, теж випливає з попередніх двох принципів. <clears throat> Це принцип субсидіарності, коли громадяни, члени суспільства, маючи кожен своє покликання, свої таланти, здібності, можливості, доповнюють одне одного у загальному благу, у побудові, скажімо так, стратифікаційного суспільства, тобто суспільства, яке має всі основи, всі структури для своєї життєдіяльності, для функціонування, для самозабезпечення, для автаркії, самодостатності.